До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання телеглядачам. Традиційно ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Служба Божа і реколекційна наука у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Репортаж із святині. Рік магазину «Фортуна», що продають у крамниці. Допомога для жителя міста Броди. Про ці та інші новини далі у випуску. Зараз ми звертаємося до наших телеглядачів з проханням врятувати життя маленького хлопчика, який потребує один укол вартістю в три мільйони доларів. Для родини це нереальна сума, а тому просимо кожного, хто бачить цей сюжет, підтримати фінансово. Реквізити для допомоги ми розмістимо у відео. Деталі у сюжеті телерадіокомпанії «Перший західний».
Богданчику шість років. Він життєрадісний, усміхнений, ходить у перший клас і розповідає, що дуже любить вчити українську мову і захоплюється мистецтвом.
А що тобі в мистецтві подобається?
М, Ліпити щось, малювати.
А в тебе є якісь твої, можливо, улюблені герої, яких ти любиш малювати чи ліпити?
Ну, та я просто всіх малюю.
А ти знаєш, яким ти хочеш стати, коли виростеш? Може, там, я не знаю, художником чи ким?
Ні, я хочу стати ютубером і знімати відео.
Проте більше року тому життя Богданчика змінилося. Лікарі встановили діагноз – м'язова дистрофія Дюшена.
Це є генетичне захворювання, яке характеризується прогресуючою м'язовою слабкістю. Часто можуть першими виявляти симптоми батьки, тому що від народження як такої симптоматики немає. Може спостерігатись затримка моторного розвитку, діти можуть пізніше починати ходити. І, власне, це виникає занепокоєння у батьків, і вони звертаються до спеціалістів.
Тетяна, мама Богданчика, каже, у дитинстві в сина помітних ознак м'язової дистрофії Дюшена не було. Коли хлопчику минуло п'ять років, він захворів на вітрянку. Після цієї недуги симптоми слабкості м'язів почали проявлятися.
В першу чергу дитина почала ходити на носочках і безпричинно падати. Це були такі ключові моменти.
Ну і важкість завжди була підніматися по сходах, піднятися з підлоги. Як була вітрянка, от після того він почав гірше ходити, почав падати, і вже після цього ми почали звертатись до лікарів.
Причиною недуги є пошкодження гену, лікування – генна терапія. Медики замінюють здоровим геном дефектний, відтак призупиняють розвиток хвороби. В Україні лікування, яке дає шанс на повноцінне життя, не проводять, лише за кордоном.
Я знайшла інформацію про препарат генна терапія Елевідіс. Ми здали там аналіз на антитіла, бо перед тим Елевідісом, перед тим, як його вводити, треба здати аналіз на антитіла, який підтвердить, чи підходить дитина під препарат, чи ні. Ми здали і ми підходимо.
Аби врятувати Богданчика і зробити ін'єкцію, потрібно три мільйони доларів. І родина має усього рік для збору. Тетяна Ільків звертається до усіх небайдужих, хто може подарувати її сину шанс на повноцінне життя.
Часу в нас небагато, бо кожен раз я бачу, що ну, чим раз, тим гірше вже стає. І поки він ще нормально може ходити, навіть бігати місцями, то треба вести цей препарат, бо він може призупинити прогресування.
Найчастіше симптоми м'язової дистрофії Дюшена проявляються у віці п'яти-шести років. І лише у хлопчиків. Жінки є носіями зламаного гена. Самі не хворіють, але можуть передати сину. Якщо не застосувати генну терапію, то м'язи дитини слабнуть і згодом вона помирає.
Прогресування є індивідуальним у кожного пацієнта, але хвороба прогресує доволі швидко, тобто якщо у перші симптоми можуть з'являтися у віці п'яти-шести років, то вже там ближче після десяти до дванадцяти пацієнти повністю втрачають здатність ходити.
Кожних півроку Богданчик проходить огляд у Західноукраїнському спеціалізованому центрі.
Стиснеш мені пальчики? Сильно-сильно, що є сили. О, такий сильний Богдан. Добре. А ось так руки можеш поставити.
Хлопчик щиро вірить у свою перемогу над хворобою. Він дуже хоче знову вільно ходити, стрибати, їздити на велосипеді і насолоджуватися дитинством. Допомогти Богданчику може кожен. Зробімо все, аби надія в очах дитини не згасла.
Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят п'ять двадцять чотири дев'яносто дев'ять п'ятдесят вісімдесят три. Картка Монобанку сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять один сорок дев'ять дев'яносто один двадцять сім.
Юлія Порціна, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».
Для родини першокласника сума непосильна – три мільйони доларів, але всі ми з вами, з вами можемо допомогти. Протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, скільки будемо спілкуватися із нашими гостями, ми спробуємо надати реквізити, за якими можна буде допомогти Богданчику. Ви бачите зараз їх на своїх екранах. З нами сьогодні в студії Софія Закревська, яка є дитячою неврологинею клініки орфанної педіатрії, клінічного центру дитячої медицини. Ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
І така, також з нами має бути на скайп-зв'язку Тетяна Ільків, мама Богданчика. Чи ви з нами, чи ви нас чуєте, чи бачите?
Чую, добрий вечір, чую.
Тетяна, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, свою історію. Як, власне, що трапилося так, коли ви стали помічати, що щось відбувається не так?
Добрий вечір. Десь в віці п'ять років, коли в нас була вітрянка, це був такий ключовий момент.
Добрий вечір.
Дитина якось одного дня не змогла стати на ноги, і після того я вирішила обстежитись, і ми поїхали в першу чергу до ортопеда. Тоді нас відправили до невролога. Потім ми поїхали до невролога, і невролог нам сказала здати аналіз на ка еф ка, креатинфосфокіназа. Ми чекали результат, і вже потім прийшли аналізи, і вона була там перевищена в десять тисяч разів. І це є такий основний момент і показник, що це є м'язова дистрофія Дюшена.
Власне, по дитині ви якось бачили, що, можливо,
До вітрянки безпосередньо, чи були якісь ознаки, що щось турбує дитину?
якісь ознаки, так?
Чи все-таки це все відбулося безпосередньо під час самої хвороби?
Завжди була важкість підніматися по сходах. І він не міг стати з підлоги сам так, ну, щоб легко стати. Але ми завжди це спирали на те, що всі діти різні і всі по-різному розвиваються. Серйозно, ну, так нічого не було, це все були такі незначні моменти.
Пані Софія, власне, скажіть, будь ласка, що це за діагноз, наскільки він небезпечний, як часто чи навпаки рідко він спостерігається, яка ситуація в Україні, можливо?
Угу.
Які основні якраз е, дзвіночки мають насторожити батьків, що вони мають звернутися до лікаря, наскільки тут є важливо, я не знаю, швидко звернутися, вчасна діагностика?
Так, м'язова дистрофія Дюшена – це є важке генетичне захворювання, яке викликане мутацією в гені і яке призводить до прогресуючої м'язової дистрофії, яка в подальшому призводить до ранньої інвалідизації пацієнта та до ранньої смертності, що, власне, і є небезпечним у даному захворюванні.
Як уже було сказано, що захворювання починає проявлятися приблизно у віці п'яти-шести років. Перші з'являються симптоми, з якими звертаються до невролога. Але уже із раннього віку можуть бути певні симптоми, на які лікарі, батьки можуть не звертати увагу і які можуть здаватися нам зовсім дріб'язковими.
Наприклад.
До таких симптомів це належить дитина має затримку у моторному розвитку, тобто вона пізніше починає ходити. Також вона може...
Пізніше це коли? Тому що ми розуміємо, що є діти, які там образно можуть піти в рік, а є, які можуть піти і в рік, і сім.
Так.
Яка є норма і коли означає слово пізніше?
Так, у нас є неврологічне вікно до року і вісім, коли ми даємо дитині час для того, щоб вона самостійно змогла ходити. Уже після цього віку ми розуміємо, що щось відбувається не так і нам потрібно далі обстежуватись. Але навіть дотримуватись, чекати до цього періоду рік і вісім, трішки це є вже довго. Можливо, вже раніше починати обстежуватись і звертати увагу на інші симптоми, тому що можуть бути вже інші симптоми, які нас насторожують, і ми починаємо обстежувати.
Це які?
Також може бути затримка у мовленнєвому розвитку, тобто дитина довго чомусь не говорить.
От тут е, довго чомусь не говорять. Довго то е, теж поясніть, тому що так само, знаєте, там хтось і в два-три може говорити, але дуже багато так само е, людей і м, чекають, поки дитина заговорить або швидко починає говорити.
Хтось і в два, в три може не говорити, а в чотири так шпарити починають, знаєте.
Які є вікові норми безпосередньо і що таке дитина говорить? Це тільки слова, це повторення. Розкажіть, як, як має бути?
Ну, взагалі, у розвитку мовлення є, проходять певні етапи, тобто спочатку це лепіт, який потім зникає, з'являються склади, слова. І от коли дитина не переходить до слів, тобто лепіт в неї був, його вже немає, вона мала би говорити реченнями, словами, але чомусь вона не говорить. Але, звичайно ж, ми не можемо кожну дитину із затримкою мовленнєвого розвитку обстежувати на міодистрофію Дюшена, тому потрібне комплексне обстеження. Ще до інших симптомів може належати це те, що дитині вона може ходити, але їй може бути важко ходити, вона швидко втомлюється, вона не може йти по сходинках, підніматись, вона може дуже часто зашпортуватись, падати. І е, також із таких ознак це є псевдогіпертрофії литкових м'язів. Тобто нам може здаватися, що у дитини накачані ноги. Але це так не є, тому що псевдогіпертрофія – це є за рахунок не збільшення м'язу, а заміни і заміщення сполучною та жировою тканиною.
Ну, але активність дитини якось відрізняється, так? На що потрібно спостерігати?
Гіперактивна або навпаки.
От, чи там гіперактивна, чи навпаки не дуже активна, от як із цим, з цим синдромом?
Е, Такі діти, вони можуть бути навпаки у плані фізичного е, більш в'ялішими, тому що вони швидше втомлюються, їм е, потрібно раніше, їм, бо вони потребують відпочинку.
Але точно не навпаки, та? От не можна сказати, що там от дуже активна і після цього якось одразу цей синдром з'являється.
Ні.
Пані Юлія, до вас наступне запитання. Розкажіть, будь ласка, як ви зараз лікуєтеся, яку, який вже шлях ви пройшли і що говорять безпосередньо лікарі? Пані Юлія, скажіть, будь ласка, чи ви нас чуєте?
Пані Тетяна.
Тетяна,
Пані Тетяна, так, розкажіть, будь ласка, як ви зараз лікуєте дитину, так?
ми зараз приймаємо, ми зараз приймаємо гормональні препарати, це є дефлазакорт і вітамін Д п'ємо.
Де саме ви це робите?
Ну, це все, що нам зараз потрібно. І кожен день робимо фізіотерапію, я йому роблю розтяжки кожного дня.
А розкажіть, будь ласка, більш детально, як ви ці розтяжки, як ви цю фізіотерапію, скільки ви витрачаєте, так, на це часу?
Ну, кожного дня десь по півгодини розтягую йому гомілково-литні м'язи і так само розтяжки робимо на руки.
Угу.
Також він стоїть у нас на такій дошці, щоб м'язи розтягувалися. Ну і, в принципі, все, цього вистачає. Просто головне тут регулярність і робити це кожного дня і не пропускати. Тобто це має бути як зуби почистити. Так само і ці вправи ми маємо робити.
Як хлопчик на це реагує? Нормально реагує?
Як себе зараз почуває?
Як зараз почувається себе так?
Він добре, він вже привик, знає, що кожного дня ми маємо робити вправи. І так само він кожен день спить в ортезах нічних.
Угу.
Ми тільки недавно почали в них спати, але ну, спить без проблем кожного дня.
Пані Софія, наскільки важливо от підтримувати цю фізичну форму, ті розтяжки? Що ще, власне, потрібно робити, так, щоб м'язи по мінімуму десь атрофувалися? Розкажіть про це по-фаховому, скажімо так.
Е, потрібно старатись по максимуму працювати над цим, але працювати саме над розтягненням і над е, попередженням розвитку контрактур. І саме для цього е, використовують пацієнти е, ортези нічні, для того, щоб м, якнайдовше відтягнути ось цей момент розвитку контрактур і обмеження рухливості в суглобах. Е, тому це є дуже важливим.
Який безпосередньо шлях? Що далі? Пані Тетяно, ви звернулися до лікаря, зараз ви проходите терапію. Що далі? Який, який план дій? Які, що потрібно зробити, щоб малюк почував себе вже добре?
Власне, йому потрібно вколоти оцей укол, так? Скільки він вартує, де його, де його потрібно, можна вколоти, де це можна зробити, цю маніпуляцію, і що кажуть лікарі?
Так.
Після цього він повністю одужає чи як?
Е, ні, цей укол призупиняє, але на який час, ну, точно вони не знають, кажуть, ніби до десяти років. Е, його колять в Америці, Америка є розробник, е, і також Дубай. Ми вийшли на Дубай, були там в клініці на обстеженні, ну і плануємо туди. Тому що в Америці цей препарат ще дорожчий, і там від, е, починаючи від три і два мільйони доларів.
А тут в межах трьох мільйонів доларів потрібно, так?
Так, так.
Також нагадуємо нашим телеглядачам, що ви можете долучитися до збору. Сума шалена, але всі можемо допомогти пані Тетяні Ільків, так, з дитиною, аби пошвидше цей укол зробити. Тетяно, а вони не можуть укол зробити, а гроші потім перевести їм? Чи так не працює?
Наразі не працює. І безкоштовно його також отримати поки що не можна ніде, бо він не зареєстрований.
Я хочу сказати, що ми з вами насправді зараз, глядачі, які нас дивляться, ми вже неодноразово доводили, наскільки ми вміємо, е, ми вміємо творити дива, тому що зібрати насправді дуже велику суму, але ми вже одного разу це зробили. Я впевнена, ми зробимо е, і цього разу. І закликаю зараз всіх обов'язково допомогти е, цій дитині, як мінімум, точно полегшити її стан, і щоб дитина почувала себе добре і мала щасливе дитинство. Е, Тому ще раз закликаємо усіх обов'язково надіслати гроші і допомогти цій родині. Дякую вам за цей за зв'язок. Я нагадаю, що з нами на зв'язку, з нами на зв'язку була мама Богданчика Ільківа, Тетяна Ільків. У студії з нами була дитяча неврологиня клініки орфанії педіатрії клінічного центру дитячої медицини Софія Закревська.
Дякуємо вам.
Магазин «Фортуна» відзначив рік своєї діяльності, що продають у крамниці і де вона зараз розташована, дивіться далі. Магазин «Фортуна» у місті Броди – це справжній рай для рибалок та тих, хто любить активний відпочинок. Найширший асортимент товару високої якості, серед якого є вудилища, котушки, оснащення, силікон, кемпінгові товари, термоси, різний посуд для відпочинку на природі, вугілля, казани, термосумки, меблі для кемпінгу. Оскільки магазин переїхав за новою адресою і став ширшим, відповідно збільшився і асортимент товару.
Всім добрий день. Ми сьогодні відкриваємось у новому місці. Ми переїхали, ми збільшили наш асортимент, збільшили магазин, зробили його кардинально іншим. Можете нас знайти у місті Броди за А Т Б по вулиці Щурата, дванадцять. Всіх чекаємо.
Тут у магазині ви також можете придбати досить якісний одяг та взуття. У «Фортуні» ви знайдете ліхтарі, сигналізатори, ножі, палатки та багато цікавого для успішної риболовлі.
Враження в загальному дуже хороші, бо тому що є люди, люди прийшли, е, цікавляться, купують. Купують зараз в більшості е, на хижака. Так як в нас іде весна, от, хижак зараз стає активний, тим більше льоду немає, то ну, здебільшого по хижаку купують, якщо взяти з рибалки.
У «Фортуні» в день відкриття було людно, а тому було чимало задоволених покупців, які поділилися своїми враженнями.
Е, Я любитель, спортсмен спінінгової ловлі, дуже люблю е, магазин «Фортуна», тому й прийшов на його друге відкриття. Я сьогодні придбав багато силіконових приманок, е, блешні, ну і підсаку, е, ножа е, вже положив на касу.
Зокрема, тут досить чудове обслуговування та найкращі ціни на вище перелічений асортимент товару. Тож завітайте до «Фортуни», і тоді вам неодмінно пощастить із відпочинком та риболовлею. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі провели службу Божу та реколекційну науку. Деталі у сюжеті. У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася особлива служба Божа, де відбувалися великопосні реколекції. Головною метою духовних реколекцій є оновлення та зростання у вірі. Вони необхідні кожному християнину, аби зупинитися і зосередитися на власному внутрішньому світі. Також метою проведення реколекцій є отримання духовних настанов. Саме слово «реколекція» походить з латинської мови і означає в перекладі «збирати знову». Реколектантом був протягом усього часу отець Віталій Хробатин. Спершу перед озвученням реколекційної науки відбулася служба Божа.
Підійми знамено християн і пошли нам Твоє багато милосердя, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, якої благовіщення праздник світло звершуємо, силою чесної животворчого Христа, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого і славного пророка Предтечі Хрестителя Івана, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших і вселенських великих вчителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, Атанасія і Кирила, святого Отця нашого Миколая Мирликійського чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Методія, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних і переможних мучеників, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Теодосія Печерських та інших преподобних і богоносних отців наших, святих і праведних отців Йоакима і Анни, святої первомучениці рівноапостольної Теклі, якої є храм цей всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, помилуй нас.
З повчальним словом перед парафіянами виступив отець Віталій.
Приходжу до тебе, аби від тебе навчитися дороги справедливості, робити те, що є правильно робити. Ти мене навчи. Знаєте, початок Великого посту почався від читання книги Буття, першої книги в Старому Завіті. Гріх людини, першої людини, полягав в тому, що сама собі вирішила обирати, що мені є добре, а що мені є зле. Бог мені не буде вказувати. Це я буду обирати, що мені є добре, що мені є зле. Ось той метр, про який говорив папа Іван Павло Перший. Це для мене милосердя, а тут треба справедливість. Людина просто згорділа. Я буду обирати те, що для мене є добре, а те, що зле. А праведник чи справедливий обирає те, що є Богові до вподоби.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Люди, схаменіться, не спалюйте суху траву. Протягом доби рятувальники Львівщини ліквідували сто двадцять пожеж сухої трави. Внаслідок цих загорянь десять будівель ледь не згоріли дотла. Причиною пожеж стало необережне поводження з вогнем та навмисне спалювання сухої рослинності.
Закликаємо усіх мешканців області бути відповідальними, не паліть суху траву, не наражайте на небезпеку себе та інших. Пам'ятайте, спалюючи траву, ви знищуєте все живе на цій території. Це не приносить жодної користі, а лише смерть і розруху. Також нагадуємо, що в області працюють рейдові групи, які виявляють паліїв і притягують їх до відповідальності. За спалювання сухостою передбачено штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а в разі завдання значної шкоди навіть кримінальна відповідальність. Чи готові ви заплатити такий штраф? Задумайтесь, бережіть природу та своє життя, не спалюйте сухостій. Заборонено спалювати суху траву. За порушення штрафи. Фахівці Дубенського районного управління спільно з поліцією проводять рейди, щоб запобігти випадкам спалювання сухої рослинності. Нагадаємо, спалювання сухої трави та листя суворо заборонене законодавством України. За такі дії передбачена адміністративна відповідальність. Штраф для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. У разі, якщо підпал спричинив масштабну пожежу чи завдав шкоди здоров'ю людей, винні можуть нести й кримінальну відповідальність. Спалювання сухої рослинності призводить до неконтрольованих пожеж, які можуть перекинутися на житлові будинки, ліси та поля. Токсичні речовини, що виділяються при горінні, шкодять здоров'ю людей та забруднюють повітря. Гине унікальна флора і фауна, страждають екосистеми. Будьте відповідальними. Якщо ви стали свідком підпалу, одразу повідомляйте сто один або сто два. Разом ми зможемо запобігти пожежам та зберегти природу. Зафіксовано витік теплоносія зі системи теплопостачання котельні по вулиці Стуса, двадцять два А у місті Броди. Прорив тепломережі спричинив тимчасову відсутність тепла у приміщеннях, підпорядкованих відділам освіти, культури та соцзахисту. Як повідомив директор ка пе «Броди Теплоенерго» Олег Реплянський, на місце події оперативно виїхала ремонтна бригада, яка займалася ліквідацією витоку. Зазначимо, що по вулиці Стуса тимчасово обмежено рух транспортних засобів. У другій половині дня завершили всі необхідні роботи. Весняні роботи у міському парку. Працівники комунального підприємства «Броди» висадили нові дерева у парку на Майдані Свободи. Це вісім молодих дубів, які будуть багато десятиліть прикрашати паркову зону, якщо саджанці приживуться. За допомогою спецтехніки викопали ями, щоб безпечно розмістити кореневу систему. Не забуваємо і про полив. Для цього в парк привезли спеціальну ємність з водою. Також комунальники за допомогою висоторіза зрізають гілля старих дерев, яке нависає занадто низько. У сучасному світі, сповненому викликів та змін, ментальне здоров'я дітей та підлітків є надзвичайно важливим. Психологиня Центру життєстійкості Демидівської громади провела цікаве та корисне заняття з елементами тренінгу для вихованців Демидівського будинку творчості школярів.
Навчалися передавати свої емоції радості, формували здатність визначати свій емоційний стан, виховували любов і взаємоповагу до оточуючих. Працівники Центру життєстійкості Демидівської громади планують і надалі проводити подібні заходи для дітей різного віку, адже ментальне здоров'я – це запорука щасливого та успішного майбутнього нашого молодого покоління. Запрошуємо всіх охочих долучитися до цих ініціатив та зробити свій внесок у підтримку ментального здоров'я дітей Демидівської громади. Заходи проходять у межах програми з формування життєстійкості. Проєкт реалізує Міністерство соціальної політики України і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Першої леді Олени Зеленської, який у Демидівській громаді втілює Центр інтеграції. У другу річницю пам'яті воїна Андрія Демчука його батьки вручили державну нагороду, якою посмертно відзначено їхнього сина – орден за мужність третього ступеня. Стрілець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади загинув на Донеччині дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Довгі сімнадцять місяців рідні чекали на повернення захисника. Лише сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року героя поховали у Бродах. Сьогодні нагороджений за мужність і героїзм десантник Демчук Андрій Борисович є прикладом справжнього патріотизму та хоробрості. Слава Україні! Героям слава!